Сьогодні прийшов, хто відважився, може багато хто десь не відважилися. Все рівно всіх запрошуємо, хто у нас по онлайн дивиться, хто думає приходити, не приходити, хай приходить. Думаю, що одне із самих найкращих місць у Вселенні – це церква. Церква – це не мається на увазі приміщення в загальному. Церква – це те місце, в якому Бог робить речі, які, можливо, в інших місцях не дуже нам дадуть. Ну, ви знаєте, що куди б ми не прибули, у кафе чи в якийсь інший там заклад якогось там швидкого харчування, чи, може, ми там перукарню відвідали, та кожного є свої послуги на потреби, правильно? От. А що в чому церква? І ми можемо з відповідальністю можемо сказати, що дехто навіть бачив видіння, що церква – це є лікарня. Хочете, не хочете. Хоча я би міг там казати дитячий садочок, можна сказати школа, університет, можна по-всякому статус сказати. Но одне із того, чим займається церква, це теж лікарня. Лікарня наших душ. Дивіться, давайте відкриємо одне місце, яке буде в Малахії. Книга Малахії 4:2. Книга, остання книга Старого Завіту. Малахія 4:2. Тільки один вірш. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його. І ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Ви бачили, як взагалі весною, коли телята коло мами, там ще зимою деколи народжуються, і коли це настає вже весна, і корову випускають, і деколи телята. Ви бачили? Хтось бачив? Це, я бачив, як козлята за літо, але я бачу, розумію, що далеко не втекло і телята. Телята переважно не випускають, бо вони справді дуже, бігають. Їх просто переважно в загороді тримають, щоб не випускати, бо вони такі. Тому ви розумієте, що для Божих дітей теж це Слово Боже, слухайте, воно не відмінне. Тому сила, яка є в телят, в проміннях Божого Слова, в проміннях і світлі Божих слів, Божих думок, Божої мудрості, люди Божі стають сильнішими.
Знаєте, як сила прибуває, знаєте, корова так не скаче, вона її не властиво, вона вже трошки поважніша особа, вона вже так повільно <laughs> ходить і туди-сюди. Телятка, от нам Бог хоче дати сили обновитися, відновитися, знайти цей правильний орієнтир, правильний, як кажуть, знов новий заряд. І де він знаходиться, це ми розуміємо, що це є лікарня або Христова лікарня. Та? Тому що Вихід 15:26 говориться про те, що Бог є нашим лікарем. Він справді лікує. У нас багато є сьогодні викликів, багато є проблем для кожної людини в своєму житті. Хочемо ми чи не хочемо, ми стикаємося з тим. І дуже добре, коли ми знаходимо ту палату Божу, де ми лікуємося. Якщо ми знаходимо в цьому місці це лікування, дуже добре, де знаходимо слово. Але знаєте, ми вже того разу говорили, що дуже важливо, щоб щось отримати, треба прагнути, щоб тобі відчинили, треба постукати. Тому ми сьогодні не просто будемо з опущеними руками так стояти. Ну, може, щось нове буде, може, щось не буде. Тому ми будемо хвалити Бога, потребувати Бога, шукати Бога, призивати ім'я Боже. Амінь. І будемо очікувати, що Бог буде нас лікувати в своїх проміннях. Амінь. Давайте встанемо на ноги. Господи великий, ми дякуємо Тобі, великий, сильний.